Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Я би хотів зачитати місце Івана, 8 розділ, 11 вірш. Ісус же на гору Оливну пішов, а над ранком прийшов знов у храм, і всі люди збігались до нього, а він сів і навчав їх. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Та й говорять йому: «Оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких повбивати камінням, а ти що говориш?» Це ж сказали вони йому, його спокушаючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус нахилився додолу до землі, писав пальцем. А коли ті не перестали питати його, він підвівся і промовив до них: «Хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине». І він знов нахилився додолу і писав по землі. А вони, це почувши, із сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх, і зостався сам Ісус, і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржили? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджу і я тебе, іди собі, але більше не гріши». Сідайте, будь ласка. Тут говориться в цій історії, що Ісус ішов на гору, але ще у храм. То Ісус був коло храму. І це в нас буде тема історії: Ісус дає зміну життя. І в більшості люди ходили за Ісусом, бо хтось хотів би відчути, наприклад, цю любов, що не могли дати книжники і фарисеї. Дехто ходив, бо насититись хотів, хтось за їжу ходив, а хтось за наукою ходив. Різні люди ходили за Ісусом. Але Ісус Сидів на землі і писав щось. І приводять до нього жінку, яка була злапана на перелюбі. І що тут пишеться в 6-му вірші? Це ж сказали вони йому, спокушаючи, та щоб мати на нього оскарження. Книжники і фарисеї хотіли знайти на нього оскарження, бо вони старалися, знали закон, але вони його не виконували. Але вони знали цей закон, що написав Мойсей, що треба таку людину каменувати. І вони хотіли дізнатися, що Ісус скаже їм на цю відповідь. Бо як Ісус би сказав: «Каменуйте», вони би сказали, що Ісус має жорстке серце. А якщо Він би сказав би відпустити її, значить, він не дотримується цього закону, якого сам передавав Мойсеєві, щоб він написав людям. І Ісус знав їхнє серце, що вони хотіли його на цьому питанні зловити. Вони думали, що він може не знайти на нього відповідь. Але Ісус все знав. І Він дуже мудрими словами написав: «Хто без гріха, цей перший хай кине камінь». Дуже мудро сказав Ісус Христос цими словами. І вони, подумавши над цими словами, вони нічого не могли сказати. І Ісус далі, у 8-му вірші: «І Він знов нахилився додолу і писав по землі». Тут Ісус показував людям, як Він нахилився і писав по землі, тим, щоб люди теж прихилилися і покаялися в тих всіх своїх гріхах, а не шукали зразу у всіх. І знаєте, і як ту жінку вивели на ту середину і хотіли каменувати, я думаю, що ця жінка вже все зрозуміла. Ісус бачив її. І як вже були, а вони це ж почули і сумлінням докорені стали один по одному, виходити почали з найстарших та аж до останніх. Вони не могли нічого йому сказати, навіть і старші, і наймолодші. І вони вже всі помаленьку розходились. І лишився тільки Ісус і ця жінка. Ісус бачив її серце, і Він казав: «Де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив?» А вона відказала: «Ніхто, Господи». І сказав їй Ісус: «Не засуджу і я тебе, іди собі, але більше не гріши». Ісус простими словами сказав до неї: «І я тебе не буду осуджувати», бо вже її всі люди осудили, і вона вже все зрозуміла. І вона більше після цього часу вона покаялась і більше цього гріха не робила. І Ісус простим прикладом показує нам, що ми не маємо права осуджувати людей, тільки один Господь.
І знаєте, щоб ми, головне, не мали серце, як в тих книжників і фарисеїв, це тверде, жорстоке. І щоб ми мали таке серце, як в тої жінки, що вона вже упокорилася, вона вже була готова бути з Ісусом. І як і дорога душа, головне, треба було, і ви знаєте, як звертаюся, дорога душа. Якщо хочеш спокою, миру, доброти, треба покаятись. Бо тільки після покаяння ви знайдете цю любов, цю доброту, цей мир в Ісусі Христі. Якщо ми зізнаємося в всіх своїх гріхах і покаємося, Ісус усіх прощає. Нема такої людини, щоб Ісус Христос не простив. Тому будемо молитися.
Амінь.
Амінь. Моліться, хто бажає.